Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. двадцять. Ідилія. Для тарнійців то була надто дивна річ, і вони удавали, що не вірять йому. То ніколи не плавав човном, а тепер, виявляється, не вмієш їздити велосипедом? Тобі має бути соромно, докоряла йому Міріса з вогником в очах. Найефективніший з усіх відомих засобів пересування, а ти навіть ніколи не пробував його. В космічних кораблях від нього мало користі, а у великих містах чимало ризику, відпарував Лорен. Та й хіба важко навчитися? Втім, невдовзі він мав нагоду переконатися, що навчитися таки важкенько. Їзда на велосипеді була не така легка справа, як виглядало. Хоча треба було мати справжній талант, аби впасти з цієї машини з малими колесами і з низьким центром ваги, йому це вдалося декілька разів, і взагалі його перші спроби були суцільною невдачею. Він би вже й покинув ці спроби, коли б не запевнення Міріси, що це найкращий спосіб відкрити для себе острів, і не його власні надії, що це найкращий спосіб відкрити для себе Мірісу. Секрет, як він усвідомив після ще кількох падінь, полягав у тому, щоб узагалі знехтувати цю проблему, поклавшись лише на рефлекси власного тіла. То було досить логічне рішення. Якщо розмірковувати над кожним кроком, то й звичайне ходіння стане неможливе. Розумом Лорен це сприймав, але минув іще деякий час, доки він зміг довіряти інстинктам. А подолавши цю перешкоду, швидко навчився їздити, і нарешті, як і сподівався, Міріса запропонувала показати йому найвіддаленіші стежки свого острова. Було б легко повірити, що вони єдині двоє людей на весь світ, хоч від ближчої оселі не могло бути більше п'яти кілометрів. Проїздили вони, звичайно, значно більшу відстань, але вузьку велосипедну доріжку було прокладено так, щоб шлях виявився наймальовничішим, а це водночас означало, що й найдовшим. Хоч Лоренові не становило труднощів миттю визначити координати за допомогою свого комсета, він не став цього робити. Було цікаво удавати, що ти заблукав. Мірісі було приємніше, якби він не брав із собою цього приладу взагалі. «Навіщо він тобі?» – спитала вона, показуючи на всіяну кнопками стрічку, що оперезувала його ліве передпліччя. Часом буває так приємно втекти від людей. Згоден, але корабельні правила дуже суворі. Якщо капітанові Бею я раптом знадоблюсь і не відповім, ну то що буде? Він тебе закує в кайдани? Волів би краще це, ніж вислуховувати від нього неминучу лекцію. В усякому разі я переключив прилад на режим сну, і якщо корабельний пульт мій сон проігнорує, то це означатиме якусь справді надзвичайну ситуацію, і мені слід буде негайно встановити зв'язок. Як і більшість землян за останню тисячу років чи навіть довше, Лорен почувався б набагато щасливішим, опинившися голим і босим, аніж без комсета.
Історія Землі була виповнена жахливими історіями безтурботних чи необачних людей, які гинули, нерідко в метрах від порятунку, тільки через те, що не могли натиснути червону кнопку «Аварія». Велосипедну стежку було прокладено явно для легких, а не для важких засобів пересування. Завширшки вона була менше метра, і спочатку недосвідченому Лорену здавалося, неначе він їде по натягнутому канату. Щоб не впасти, він змушений був зосередити всю увагу на спині Міріси, що само по собі була справа невдячна. Та після перших кількох кілометрів він уже набрався впевненості і зміг милуватися також іншими краєвидами. Якщо зустрічали когось, хто їхав у протилежному напрямку, велосипедисти мусили спішуватись, бо перспектива зіткнення за швидкості п'ятдесят чи більше кілометрів на годину була надто жахлива, щоб ризикувати. Та й повертатися додому з рештками зламаних велосипедів було б надто довго. Майже весь час вони їхали мовчки, лиш інколи тишу порушувала Міріса, показуючи якесь незвичайне дерево чи напрочуд красивий ландшафт. Тиша взагалі була щось таке, чого Лорен досі ніколи не знав. На землі його завжди оточували звуки, а корабельне життя було суцільною симфонією заспокійливих механічних шумів з епізодичними несамовитими сигналами тривоги. Тут дерева оточували їх невидимою безлунною ковдрою, так що кожне слово неначе всмоктувалось тишею одразу, як вимовлялось. Спершу така новизна вражень приносила насолоду, та тепер Лорен уже прагнув чогось, аби заповнити акустичний вакуум. Він мало не піддався спокусі включити якусь фонову музику із свого комсета, але мав певність, що Міріса це не схвалить. Тож його чимало здивувало, коли він почув з-за дерев спереду вже знайомі йому ритми таласіанського танцю. Оскільки вузька доріжка рідко йшла навпростець більше ніж двісті чи триста метрів, він не міг побачити джерело звуків раніше, аніж, зробивши крутий поворот по дузі, вони не опинились віч-навіч з музично-механічним роботом, який займав всю ширину доріжки і повільно, із швидкістю пішохода, насувався на них. Своїм виглядом він нагадував самохідний трактор. Коли вони спішились, пропускаючи його, Лорен зрозумів, що то автоматична шляхоремонтна машина, адже він бачив чимало нерівностей та навіть вибоїн і замислювався, коли ж нарешті адміністрація Південного острова спроможеться усунути ці неподобства. А музика навіщо? Спитав він. Це ж не той тип машин, щоб могла її оцінити. Ледь вимовивши цей жарт, він почув, як робот строго до нього звертається. Прошу не їздити дорогою на відстані менше ста метрів від мене, бо поверхня ще не затверділа. Дякую. Міріса засміялась, побачивши його здивовану фізіономію. А як же, маєш слушність, машина не дуже то розумна. Музика – це попередження для водіїв.
Може, якась сирена була б ефективніша? Так, але то було б надто неприязно. Вони звели свої велосипеди з дороги і перечекали, поки повз них повільно рухалась низка з'єднаних разом резервуарів, блоків керування та шляхоукладачів. Лорен не міг утриматися, щоб не помацати тільки-но відпрасовану поверхню. Вона була тепла і м'якувата, а на око волога, хоч на дотик ідеально суха. Та не минуло й хвилини, як вона затверділа, наче камінь. Лорен помітив слабкий відбиток свого пальця і, криво посміхнувшись, подумав. Я залишив свій слід на Талассі, аж поки робот пройде цим шляхом знов. Тепер стежка йшла вгору, і Лорен відчув, що забуті досі м'язи в стегнах та литках нагадують про своє існування. Не завадило б трохи допоміжної енергії, але електричні моделі велосипеда Мріса із зневагою відхилила, як такі, що сприяють розніженості. Вона ні на йоту не зменшила швидкості, тож Лоренові нічого не залишалось, як дихати глибше та не відставати від неї. А що за ледь чутний рев долинав спереду? Навряд чи хто випробує ракетні двигуни в глибині південного острова. Та звук дедалі гучнішав у міру наближення, і Лорен зумів розпізнати його джерело лише за мить до того, як воно само з'явилося перед їхні очі. За земними масштабами цей водоспад був не надто великий, десь метрів сто заввишки та двадцять завширшки. Невеликий металевий місток, що виблискував у бризках, було перекинуто через озерце з киплячою піною, куди капала вода. На Лоренову радість Міріса зупинилась і з хитринкою в очах запитала: «Ти не помічаєш нічого особливого?» І показала вперед. На якому розумінні? Перепитав Лорен, шукаючи ключ для відповіді. Але бачив лише неозорий ландшафт дерев та іншої рослинності, серед якого звивалась стежка, зникаючи десь по той бік водоспаду. Дерева. Та дерева ж. Що з ними? Я ж не ботанік. Я також, але це так очевидно. Тільки подивись на них. Він подивився ще спантеличений і раптом уторопав, бо ж дерево – це інженерний витвір природи, а він же є інженер. По той бік водоспаду попрацював якийсь інший проєктувальник. Хоч він не міг назвати жодного дерева, серед яких стояв, вони здавалися йому знайомі, і він був певен, що вони родом із землі. А вже ж, ото, напевно, дуб, а десь дуже давно він бачив красиві жовті квіти на отаких низькорослих кущах. За мостом вже був інший світ. Дерева, а чи справді то дерева, здавалися грубими і недоробленими. Декотрі з них мали коротенькі, діжкоподібні стовбури, з яких випиналися по кілька колючих гілок. Інші нагадували велетенські кістляві пальці з якимись щетинистими віночками в суглобах. Ще інші були начебто гігантські папороті. І ніяких квітів. Тепер розумію. Там, власне, таласіанська рослинність. Так, усього після кількох мільйонів років, як вийшли з води. Ми називаємо це великим вододілом, але це схоже на двобій між двома арміями, коли невідомо, на чиєму боці буде перемога.
Та, скоріш за все, переможця не буде, нічого тут не вдієш. Земні рослини еволюційно передовіші, але тубільні краще пристосовані до хімічного середовища. Час від часу одна зі сторін вторгається на чужу територію, і тоді втручаємося ми, поки ще окупант не захопив собі там плацдарм. Як дивно, думав Лорен, коли вони вели свої велосипеди через місток. Уперше з того часу, як потрапив на Таласу, я відчуваю, що справді перебуваю у чужому світі. Такі самі незграбні дерева та грубі папороті, можливо, були сировиною для пластів вугілля, яке стало енергетичним фундаментом для промислової революції, і вчасно, щоб урятувати людство. Він не здивувався б навіть, побачивши, як із заростей вихоплюється розлючений динозавр. Втім, згадав, ці жахливі ящери могли з'явитися лише за сто мільйонів років після того, як була епоха розквіту подібних рослин на землі. А вони якраз і знов сідлали велосипеди, коли Лоренс крикнув: «Кракани прокляття!» Що сталося? Лорен осів на м'яку купину гнучкого моху. «Судома!» – промимрив він крізь стиснуті зуби, вхопившись за свої напружені литкові м'язи. «Дозволь мені», – сказала Міріса стурбованим, але впевненим голосом. Під її приємними, хоча й дещо невмілими рухами, судома поступово вщухла. «Дякую», – промовив Лорен через деякий час. «Тепер набагато краще. Але не припиняй, прошу тебе». «А ти справді думав, що я припиню?» – прошепотіла вона. І тоді, на межі двох світів, вони злилися в одне ціле. Частина четверта. Кракан. двадцять один. Академія. Кількість членів Таласіанської академії наук було суворо обмежено милим круглим числом один нуль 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 у двійковій системі, або для тих, хто волів краще рахувати на власних пальцях, двісті п'ятдесят шість. На думку головного науковця Магелана, таке обмеження слугувало схвалення, бо зберігало порядок. Та й сама академія ставилась дуже серйозно до своєї відповідальної місії. Як визнав її президент, на цю пору в ній було членів лише двісті сорок один, бо виявилося, що неможливо заповнити всі вакансії вченими потрібної кваліфікації. З тих двохсот сорока одного були фізично присутні в залі засідань сто п'ять, ще сто шістнадцять тримали зв'язок через свої комсети. То для академіків була рекордна явка, і доктор Анна Варлі була дуже задоволена, хоч їй кортіло довідатися, чому відсутні ті двадцять. І ще вона відчула деяку незручність, коли була відрекомендована як один із провідних астрономів Землі, хоча дійсно, як не прикро, на момент відльоту Магелана то була істинна правда. Волею долі їй, колишньому директорові знов-таки колишньої місячної обсерваторії імені Шкловського, випав цей унікальний шанс на порятунок. Вона добре усвідомлювала, що була не більше, ніж компетентний фахівець, коли порівняти з такими велетнями, як Екерлі, Чандрасекар чи Гершель, не кажучи вже про Галілея, Коперника чи Птолемея. «Ось дивіться», – почала вона. «Гадаю, всі ви вже бачили цю карту планети Саган-два.
Найкраще узагальнення космозйомок та радіоголограм. Роздільна здатність, ясна річ, поганенька, не менше десяти кілометрів, але достатньо, щоб дати нам основні факти. Її діаметр п'ятнадцять тисяч кілометрів, дещо більше земного. Густа атмосфера, майже суцільний азот. І ніякого кисню, на щастя. Оце нещастя завжди привертало найбільшу увагу, приголомшуючи слухачів. Розумію ваше здивування. Більшість людських істот схильна переоцінювати потребу дихання. Але за останні перед нашим вильотом десятиліття погляди землян на Всесвіт зазнали суттєвих змін. Відсутність інших живих створінь, так нині як і в минулому, в сонячній системі, а також цілковитий провал програм сі і ті ай, попри шістнадцять століть марних зусиль, переконали по суті всіх у тім, що життя є явище дуже рідкісне в космосі, а тому й надзвичайно цінне. Звідси витікало, що всі життєві форми заслуговують на повагу і їх слід оберігати. Дехто наполягав на тому, що навіть хвороботворні віруси та переносники захворювань повинні охоронятися законом, а ніяк не знищуватись. Дуже популярним виразом останніх днів стало шанування життя, і мало хто при цьому мав на увазі лише людське життя. Коли прийнято було засаду біологічного невтручання, з цього випливали деякі практичні наслідки. По-перше, вже давно було погоджено, що нам не можна висаджуватись на будь-яку планету, де вже існують розумні форми життя. Людська раса має досить негативного досвіду подібних ситуацій у своїй земній історії. На щастя чи на жаль, але подібних випадків так ніколи й не виникло. Але тоді міркування пішли далі. Припустимо, ми знайшли планету, де ледь розпочалося тваринне життя. Чи мусимо триматись осторонь такої планети, дозволяючи її еволюції йти своїм ходом? Маючи шанс, що колись мільйон років по тому там може виникнути розумне життя. А коли піти ще далі вглиб? Що як на планеті існує лише рослинне життя, чи лише одноклітинні мікроби? Вас може здивувати, що тієї пори, коли само існування людського роду було поставлено на карту, люди знаходили час сперечатися про подібні суто моральні та філософські проблеми. Але неминуча смерть загострює думки, привертаючи увагу до питань неминущої цінності. Чому ми тут? Що нам робити? Великої популярності набула концепція метазакону. Певно, що ви чули такий термін. Йшлося про можливість розробити юридичні та моральні засади, які можна б застосувати до всіх розумних істот, а не лише до двоногих ссавців, які недовгий час панували на планеті Земля і дихали повітрям. Доктор Келдор, до речі, був одним із провідних прихильників цієї концепції. Через це його цькували ті, хто проголошував. Оскільки Homo sapiens є єдиний відомий вид розумних істот, саме його збереження має бути пріоритетним серед усіх інших міркувань. Хтось кинув у маси такий лозунг: коли вибирати між людиною та слимаком, я обираю людину.
На щастя, до прямої сутички, скільки відомо, ніколи не дійшло. Ще пройдуть століття, доки отримаємо звіти з усіх запущених кораблів-розсіювачів. А якщо декотрі з них не відгукнуться, що ж, і слимаки могли здобути перемогу. три тисячі п'ятсот п'ятого року на заключній сесії Всесвітнього парламенту були схвалені у так званій Женевській директиві певні засади майбутньої колонізації планет. Багатьом вони здавались надто ідеалістичними, та й не існувало жодних засобів впровадити їх у життя. Але вони були виразом наміру, останнім жестом доброї волі щодо космосу, який, можливо, так ніколи й не зможе оцінити його. Нас тут стосується лише один із принципів директиви, але й найславетніший, бо викликав найбільше суперечок, оскільки виключав чимало серед найпринадніших космічних цілей. Наявність скільки-небудь значного відсотка кисню в атмосфері планети є певним доказом того, що на ній існує життя. Адже цей елемент надто хімічно активний, щоб зберігатись у вільному стані, якщо тільки постійно не відновлюється рослинами чи якимись еквівалентними живими організмами. Звичайно, кисень не обов'язково означає тваринне життя, але він створює для нього передумову. І хай тваринне життя лише зрідка веде до розумного, жодного іншого правдоподібного шляху до нього навіть теоретично ще не вигадано. Отже, згідно з принципами метазакону, всі планети з киснем було відкинуто. Відверто кажучи, я сумніваюсь, що таку рішучу заборону було прийнято, коли б не квантовий двигун, який дав нам, по суті, безмежні простори та й безмежну енергію. Тепер дозвольте розповісти вам про наш план дій, як досягнемо Сагана два. Як бачите з карти, більше половини поверхні планети покрито льодом, глибина якого сягає в середньому трьох кілометрів. А це більше кисню, ніж ми можемо колись потребувати. Вже будучи на орбіті навколо планети, Магелан використовує невелику частку повної потужності квантового двигуна, щоб діяв як смолоскип. Він виплавлятиме лід, одночасно розщеплюючи пару на кисень і водень. Останній швидко відлине геть до космічного простору. Як треба буде, то зможемо сприяти цьому з допомогою спеціально налаштованих лазерів. Мине лише двадцять років, і Саган два матиме вже десять відсотків кисню в атмосфері, хоч дихати цим повітрям ще не можна буде через великий вміст у ньому оксидів азоту та інших отруйних газів. Приблизно тоді ж ми розпочнемо прискорювати процес за допомогою спеціально вирощених бактерій та навіть рослин. Але планета ще буде надто холодною. Навіть з урахуванням тієї теплової енергії, яку ми їй постачатимемо, температура на її поверхні лишатиметься мінусовою за винятком кількох полуденних годин на самому екваторі. Тож на цьому етапі ми використаємо квантовий двигун іще раз, мабуть, востаннє. Магелан, провівши в космосі весь час свого існування, нарешті спуститься на поверхню планети. І тоді приблизно чверть години щодня, о певній порі, двигун вмикатиметься на максимальну потужність, яку зможе витримати конструкція корабля, та й гірські породи під ним.
Тепер ми не знаємо, як довго триватиме вся операція. Потрібні спершу випробування. Можливо, доведеться знов кудись переміщувати корабель, якщо місце виявиться геологічно нестійким. У першому наближенні виходить, що нам потрібно буде вмикати двигун протягом тридцяти років, аби уповільнити рух планети настільки, щоб вона доволі наблизилась до свого сонця, змінюючи свій клімат на значно тепліший. Після цього ще двадцять п'ять років потрібні будуть, аби знов-таки регулярно вмикаючи двигун, закруглити орбіту планети. Але більшу частину цього часу Саган-два буде цілком придатний для життя. Хоч доти, доки не буде досягнуто остаточної орбіти, зими будуть вельми суворі. Отже, кінець кінцем матимемо незайману планету, дещо більшу розмірами за Землю, сорока відсотками океану та середньою температурою двадцять п'ять градусів. Повітря матиме кисню сімдесят відсотків земного вмісту, але цей відсоток безперервно зростатиме. Настане час розбудити дев'ятсот тисяч землян, які до цього перебуватимуть у сплячці, подарувати їм новий світ. Такий сценарій буде здійснено, якщо тільки несподівані події або відкриття не змусять нас від нього відійти. А коли трапиться найгірше, доктор Варлі трохи затнулася, потому хмуро посміхнулась. Ні, щоб не трапилось, нас ви більше не побачите. Якщо Саган-два виявиться неможливим, маємо ще одну ціль за тридцять світлових років далі. Вона, можливо, навіть краща. Очевидно, ми постараємося колонізувати обидві, але вирішуватимуть це наші нащадки. Знадобився деякий час, щоб дискусія пішла нормальним руслом. Більшість академіків здавались приголомшені, хоч аплодували цілком щиро. Президент, який завдяки довголітньому досвіду завжди мав кілька заздалегідь заготовлених питань, розпочав дискусію сам. Незначне питання, доктор Варлі. На честь кого або чого названо Саган-два? На честь одного автора науково-фантастичних творів початку третього тисячоліття. Це, як і сподівався президент, зламало лід мовчання. Ви сказали, докторе, що Саган-два має принаймні одного супутника. Що буде з ним, коли ви зміните орбіту планети? Нічого, якщо не рахувати легких пертурбацій. Він і далі рухатиметься навколо своєї планети. Якби директива якого там три тисячі п'ятсот п'ятого була прийнята раніше, чи були б ми тут нині? Я маю на увазі, що на Таласу тоді вхід стороннім було б заборонено. Дуже цікаве питання. Ми часто його обговорювали. Дійсно, розсіювальна місія дві тисячі сімсот п'ятдесят першого року, коли ваш материнський корабель було відправлено на Південний острів, йшла врозріз із майбутньою директивою. На щастя, тоді питання так не стояло. Проте, оскільки суходільних тварин тут немає, принцип невтручання не було порушено.
Принцип надто надуманий, заявив один із наймолодших академіків, викликавши посмішки багатьох своїх старіших побратимів. Вважаючи, що кисень означає життя, як можете ви бути певні, що й життя означає кисень? Можна уявити собі безліч різноманітних істот, навіть розумних, на планетах, де бракує кисню, ба навіть атмосфери взагалі. Якщо нашими еволюційними наступниками, як вважає чимало філософів, є розумні машини, то для них найкраща така атмосфера, в якій би вони не ржавіли. А чи маєте ви уявлення про вік Сагана два? Може, він уже проминув киснево-біологічну еру, і вас там зустріне якраз машинна цивілізація? Почувся несхвальний гомін серед присутніх, і хтось з огидою промимрив. Наукова фантастика. Доктор Варлі зачекала, поки знов настала тиша, а тоді лаконічно відказала. Ми над цим не надто сушили голову. А якщо дійсно натрапимо на машинну цивілізацію, тоді принцип невтручання вже буде ні до чого. Мене набагато більше турбувало б, що вона зробить нам, аніж навпаки. Дуже старий чоловік, найстаріший серед тих, кого доктор Варлі бачила на Талассі, повільно підіймався на ноги десь у задніх рядах. Головуючий швиденько щось написав і передав папірця. Проф. Дерек Уінслет. сто п'ятнадцять. В С. Тал. Науки. Тире історик. Доктор Варлі замислилась була над оцим В С, але якимось таємничим проблиском інтуїції збагнула, що воно означає «великий старець». І якраз закономірно подумала, що старійшиною таласянської науки є саме історик. Адже за всю свою сімсотрічну історію на трьох островах було небагато справжніх мислителів. Це, однак, не обов'язково було приводом для критики. Таласяни ж були змушені будувати інфраструктуру своєї цивілізації від нуля, не маючи ні відповідних умов, ані стимулів для будь-яких досліджень, що не мали б суто практичного значення. Та була ще одна серйозніша та гостріша проблема кількості населення. В будь-якій науковій дисципліні і будь-якої пори просто не може бути на Таласі досить учених, щоб досягти критичної маси, мінімальної кількості взаємодіючих умів, потрібної для народження фундаментальних наукових ідей та вторгнення в нові сфери знання. Тільки в математиці, як і в музиці, могли зрідка траплятися винятки з цього правила. Геній одинак, подібно до Рамануджана та Моцарта, міг з'явитися нізвідкиля і пливти дивним океаном думки самотньо. Визначним прикладом з таласянської науки був Френсіс Золтан двісті чотирнадцятий — двісті сорок другий. Його ім'я шанувалося досі, через п'ятсот років, хоч у доктора Варлі були певні застереження щодо його безсумнівних талантів. Адже його відкриття в галузі гіпертрансфінітних чисел, як на неї, досі ніхто по-справжньому не зрозумів. Ще менше було таких, хто спромігся просунути цей напрям уперед, а це ж завжди становило надійну перевірку всіх істинних проривів у науці. Навіть нині його уславленій останній гіпотезі бракувало як доказів, так і спростувань.
Вона підозрювала, хоч тактовність, звичайно, не дозволила б їй натякати на це таласіанським колегам, що трагічно дочасна кончина Золтана перебільшила його репутацію, збагативши спогади тужливими надіями на те, що могло статися. Той факт, що він зник під час запливу біля північного острова, надихнув на безліч романтичних міфів та версій, як от розчарування в коханні, заздрісні суперники, неспроможність знайти найпереконливіші докази, страх перед гіпернескінченністю як такою, причому жодне з цих пояснень не мало під собою ані найменших фактичних підстав. Але всі вони додали популярності образу найславетнішого генія Таласи, чиє життя урвалось в розквіті успіху. Що там каже цей старий професор? О Боже, завжди знайдеться хтось, хто замість поставити слушне запитання, підніме якусь цілком недоречну тему або скористається нагодою, щоб викласти свою улюблену теорію. За свою довгу практику доктор Варлі навчилася давати раду подібним типам, звичайно виставляючи їх на сміх. Втім, зараз вона буде ввічлива до цього В С, оточеного шанованими колегами на його власній території. Професоре ем, Уінсдейл, головуючий пошепки поправив її Уінслейд, але, на її думку, всяка поправка могла лише погіршити становище. Ваше запитання чудове, але воно повинно б стати темою окремої доповіді. Чи навіть серії доповідей, хоч і вони змогли б лише торкнутися цього предмета. Але стосовно вашого першого твердження, ми чули подібну критику вже неодноразово, та це просто неправда. Ми не робили жодної спроби зберегти секрет, як ви висловились, квантового двигуна. Вся теорія зберігається в корабельних архівах і вже передана, серед інших матеріалів, до ваших архівів. Сказавши це, не хотіла б збуджувати ніяких хибних надій. Серед зараз діючого екіпажу корабля немає жодної особи, хто справді розумівся б на цьому двигуні. Знаємо лише, як ним користуватися, та й по всьому. Маємо в сплячці трьох вчених, які вважаються фахівцями з цього двигуна. Але якщо доведеться будити їх раніше, ніж досягнемо Сагана два, це означатиме, що ми наразилися на серйозну небезпеку. Люди мало не з'їжджали з глузду, коли намагались уявити собі геометродинамічну структуру суперпростору, і усе запитували, чому Всесвіт від самого початку мав одинадцять вимірів замість приємнішого числа, як десять чи дванадцять. Коли я вивчала курс «Рушійні механізми», мій викладач говорив, якби ви розуміли квантовий двигун, то були б уже не тут, а на горі, в першій точці Лагранжа, в Інституті передових досліджень. І ще він дав мені одне вельми корисне порівняння, яке допомогло мені спокійно спати, коли мучилася снищами, намагаючись уявити собі, що таке десять у мінус тридцять третьому ступені сантиметра. Екіпаж Магелана має знати, що цей двигун діє, говорив мій викладач.
Вони, мов ті інженери, що відають мережею розподілу електроенергії. Знаючи, як вмикати розподіл енергії, вони не повинні знати, як ця енергія генерується. То може бути якийсь простий шлях, як от заповнений пальним динамо-мотор або сонячна батарея чи гідротурбіна. Вони, напевно, зрозуміли принципи, які за ним лежать, але могли й обійтися без нього, однак виконуючи свою працю бездоганно. Або електрична енергія могла походити від чогось складнішого, як от атомний реактор чи термоядерний синтез, або мюонний каталізатор, вузол Пенроуза чи ядро Хокінга-Шварцшильда. Розумієте, що я маю на увазі? Десь на цьому шляху вони змушили були б облишити всяку надію на розуміння, все ж зостаючись цілком вправними інженерами, здатними вмикати та розподіляти електроенергію, де вона була потрібна. В такий же спосіб ми можемо ввімкнути двигун Магелана, щоб дістатися з Землі до Таласи, а також, сподіваюсь, до Сагана два, насправді не орієнтуючись у тому, що саме робимо. Та коли-небудь, може, чимало століть віднині, ми зможемо не лише оцінити, а й бути гідними того генія, що винайшов квантовий двигун. І хто знає, може, нам це вдасться раніше. Якийсь новий Френсіс Золтан може народитися на Таласі, і тоді, можливо, саме ви прилетите до нас у гості. Правду кажучи, вона в це не вірила. Але то був приємний спосіб завершити дискусію, і він дійсно викликав справжню бурю оплесків.